Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нашому огляді буде ремонт теплового обігрівача WEBASTO Kraft&Dele K D одинадцять сімсот вісімдесят. Так, даний обігрівач у нас працює двісті двадцять, дванадцять вольт або двісті двадцять. Отже, що в першу чергу? В першу чергу ми вже відкрутили, знімаємо верхню кришку. Далі від'єднуємо бак або відставляємо його в сторону. Дивимось, це в нас насос, який качає паливо. Це в нас камера згоряння. Так, дивіться, у нас є ось тут чотири болта на десять. Три ми вже відкрутили. Відкручуємо ще один. Тобто чотири відкрутили. Витягуємо ось такий блок далі. Відкручуємо, знімаємо верхню кришку. Так.
Далі, далі, далі шестигранник. Беремо шестигранник, плату. Обов'язково фотографуємо. Червоний зліва, два білих справа, один на три піна, другий на чотири. Від'єднуємо. Достатньо два. Далі від'єднуємо трубку паливного баку. Все інше нам поки не потрібно. Це в нас свічка накалювання, це вентилятор. Знімаємо вентилятор.
Так, перевіряємо. Ну, якщо погано ходить, можна чимось бризнути змазкою. У нас тут все нормально. Далі в нас відкручуємо дванадцятим ключом свічку накалювання. Краще її все-таки від'єднати. Дивимося, щоб не було накипі, так само очищуємо все. Далі чотири шестигранника.
Ось так виглядає. Повинно бути чисто. Ми вже просто розбирали його і відчистили. Повністю було чорне в сажі, так бути не повинно, повинно бути ось так. Так, камера згоряння. Не знаю, чи видно. Зараз. Ну, трошки мусору є. Також ми чистили. Клієнт прислав, було на тридцять процентів повністю камера забита сажею. Тобто від, відчищаємо, відмиваємо бензином і збираємо в такому самому порядку. Е, яка була проблема у клієнта? Е, тепловий нагрівач дуже слабо грів і видавав дуже багато диму. Тобто така проблема вирішується чисткою камери згоряння. Е, так, зараз зберемо це все і е, запустимо теплову пушку і подивимося, як вона повинна працювати. Так, ми підключили до двохсот двадцяти вольт. Беремо пульт, який йде в комплекті. Тобто, ось я вам покажу, дивіться, додали грам п'ятдесят палива. Бак поки не встановлювали. Пульт. А, двісті двадцять виключено. Так. Загорілось стартове табло, пульт. Так, показує у нас температуру навколишнього середовища. І зараз йде підготовка до запуску. Так, бачимо, трохи дим пішов.
Чути, як горить полум'я в камері. Вентилятор працює на мінімумі. Почав працювати. Так, дивіться, як регулювати температуру. У нас стоїть восьмий режим, це максимум десять. Стояло на вісім. Ставимо, давайте четвірочку. Чути поклацування, це працює паливний насос. Ну, поступово нагрівається. Вже тепліше. Як ви бачили, при запуску було Була невелика кількість диму, це нормально. Тобто так і повинно бути. Якщо буде дуже багато диму у вас при запуску, це в першу чергу означає, що камера забита сажею і тому паливо повністю не згоряє і утворюється дим. В таких випадках потрібно, як ви бачили на нашому відео, повністю розібрати і почистити камеру. Так, вже пішов теплий воздух, але ще не нагрілось нормально. Можемо додати. Тобто, як ви бачите, чим більше ви робите максимальний режим десять, тим більше розхід палива. Зараз зробимо на троєчку. Зараз буде менше. О, вже пішов теплий воздух. Ось руку ще тримати можна, але недовго. Добавляємо.
Так, дивимося, що у нас по налаштуванням. Температура, е, напруга дванадцять і дев'ять вольт іде на свічку накалювання. Режим вісім. Температура камери сто дев'яносто три сто дев'яносто чотири. Вона ще не нагрілась, там е, при нагріванні вона більше двохсот повинна бути. О, зараз вже тяжко тримати навіть. О. Бачите, в нас там грам тридцять палива. Так, двісті десять. Температура піднялась трошки. Працює вісім хвилин. Можемо вручну зменшити потужність. Ви бачите, показує, що не на максимальну потужність працює. Ну, десь четвірка, п'ятірка, я думаю, достатньо буде такого режиму. Так, дивіться, і зараз е, саме цікаве, е, як е, завершувати роботу. Е, не потрібно вимикати його з розетки і так далі. Е, для цього в нас є або пульт, або кнопка виключення на екрані. Натискаємо Off. Все, запустилось. Запустився режим очищення.
Тобто в цьому режимі паливо повністю в камері згорить, і тоді тепловий обігрівач WEBASTO автоматично відключиться. Якщо витягувати просто з розетки, то паливо залишається в нас не е, в камері не згорівшим, і при слідуючих запусках буде створюватись нагар в камері, і потрібно буде знову розбирати все і чистити. Процес очищування йде приблизно три-п'ять хвилин. До речі, в цьому режимі, дивіться, не можна знову вмикнути, змінити, нічого не можна зробити. Поки робота коректно не завершиться, нічого з тепловою пушкою не можна робити. Ще йде тепле повітря.
Ще гаряче трошки. Все. Тільки після цього можна запустити знову. Як ми бачимо, приміщення вісімдесят квадратів на два градуси в нас нагріло буквально за десять хвилин. Запускаємо ще раз. Зараз ми випалимо е, все паливо, е, дозберемо вебасто і відправимо клієнту. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково підпишіться на наш канал. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх в коментарях під цим відео. Для замовлення такого типу вебасто я залишу посилання під цим відео. І до нових зустрічей на нашому каналі.